Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Причасники вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Розпочався Петрів піст, триває він, і тому, слава Богу, сьогодні трохи людей причастилося в нашому храмі. Ми сьогодні святкуємо і згадуємо пам'ять знову цілого сонму святих. На цей раз, як написано в церковному нашому календарі, які просіяли в землях Русі. Про що йдеться мова? Мова йдеться про тих святих, які є нашими з вами земляками і, можливо, навіть родичами. Тому що церква наша налічує не 30 років, не 100 там років, а вона налічує більше тисячі років. На українські землі християнство прийшло давним-давно, ще в 8 столітті, в 9 столітті. Князь Аскольд Київський був християнином, християнські храми були у Києві. І вже в 10 столітті, в 988 році, через Володимирове хрещення християнство стало офіційною релігією Русі. Центром Русі був Київ. Саме в Києві містилася Київська митрополія, і вона простиралася на величезні простори. Хто уявляє собі географічну карту, це Новгород на півночі і приблизно Одещина, Миколаївщина на півдні, це Галич і Львів на заході і Рязань на сході. Така була Київська митрополія, до якої входили багато різних князівств, яка стала тим осередком, з якої християнство православне пішло по євразійському континенту і досягло аж і до Аляски, тому що і преподобні Герман, і Сергій Аляскінський також вийшли із церкви, яка мала своїм початком Київські гори. Різні були важкі історичні часи і перипетії. Ми знаємо, що Київська кафедра спершу звеличувалася, потім значення її принизилося, потім центр перенісся до Москви. Потім були різні, навіть був час у 17 столітті, коли в Києві взагалі не було православного архієрея і лише Єрусалимський патріарх, який проїздив через Київ на прохання українських козаків, запорізьких козаків, поставив у Києві архієрея після тривалої паузи. Різні були часи. Але, незважаючи на ті всі історичні драми, які розвивалися Церква зуміла заложити в нашому народі основу, завдяки якій народ вистояв і витримав, і пережив і важкі часи поневолення церкви в Російській імперії, коли церква фактично була під владою російського царя, і безбожні радянські часи. І ми бачимо, що вже з розвалом Радянської імперії церква відродилася, церква розквітла, і ті всі святині, які були закладені на нашій землі, багаточисельні монастирі, багаточисельні лаври, вони знову наповнилися людьми, які моляться, які спасаються. До храмів Божих знову прийшли люди, і великою мірою можна сказати, що віра в Україні відродилася. Зараз знову Україна переживає, і Київська кафедра переживає непростий період, період нового якогось оновлення, поновлення свого статусу в важких таких драматичних, часом трагічних подіях ми бачимо, але все рівно Господь веде тих людей, які шукають шляху до Нього, до свого спасіння. І ми молимося і згадуємо молитовно тих всіх людей, які прославлені в лику святих, які також жили на наших землях, спасалися разом із нами. Я вже казав, що, можливо, це навіть наші родичі. Я пригадую таку щемливу подію, коли було в Черкасах у нас прославлення черкаських святих новомучеників, їх тоді прославили близько 108, зараз уже їх число дійшло до 121, мені здається, така цифра. Це ті святі, які на території нинішньої Черкаської області постраждали за віру в Христа за більшовицької влади. І ось коли відбувався чин канонізації, який очолював тоді блаженніший покійний митрополит Володимир, дуже багато було архієреїв, багато тисячі людей прийшло. І підходить один чоловік, показує ікону, спільну ікону новомучеників черкаських, показує на одного святого, каже, це мій дідусь. Тобто живий онук прийшов, уже дожив, чи дочекався, чи сподобався бути на прославленні свого дідуся, який перетерпів муки і сповідував Христа, і був за це прославлений як святий. Тому, звичайно, ці люди жили на тій землі, звідки ми з вами пішли. Вони заклали духовні основи, в тому числі для нашого з вами життя, тому що ми з вами теж прийшли в храм же ж не просто так. Нас хтось привів, когось малого за ручку, а когось, можливо, вже в дорослому віці хтось знайомий, хтось запросив, хтось привів, хтось розповів. І це все та духовна традиція, яка передавалася в народі з покоління в покоління. Кожна людина, яка живе на землі, лишає після себе якийсь слід. Ми знаємо таке жартівливе є висловлювання, що в історію можна війти, а можна в нього вляпатися. Ну, по-різному буває, так?
Незалежно від того, яке було життя людини, вона лишає свій слід в історії, лишає свій слід на землі. І якщо вона живе праведно, благочестиво, то цей слід праведний, благочестивий. І тому ми кажемо, що ось люди, які, наприклад, відвідують якийсь там монастир чи древній храм, як тут добре. Колись я пам'ятаю, заходжу до себе в храм, сидить чоловік, і мій знайомий, і я знаю, що він мусульманин. Я вітаюсь до нього, він каже, це можна, що я тут сижу? Кажу, ну, звичайно, можна. Мені у вас так добре, каже, тут сидіти. Просто він щось таке відчуває, чого він не відчуває десь в парку, чи в садку, чи в якійсь кав'ярні. Це та благодать Божа, яку стяжали, але не ми, а ті, які молилися в цьому храмі раніше. І тому і храми наші намолені, і земля наша, хоч і стражденна, але намолена. І ми з вами, коли живемо, повинні подумати про те, що ми теж лишимо після себе якийсь слід. Ми теж повинні для наших дітей, онуків намолювати цю землю, цей храм, на який ми живемо. Звичайно, зараз ми не вдома з вами. Хтось довше, а хтось менше живемо зараз тут у Бельгії, в Антверпені чи в околишніх містах. І від цього завдання наше християнське не змінюється. Ми повинні намолювати цю землю і цей храм, і ці храми, і біля цих людей, які разом із нами живуть. Особливо, хто втік сюди під час війни, ми переконалися з вами, що тут дуже багато хороших людей, добрих людей, чуйних людей, які готові пожертвувати багато чим заради того, щоб допомогти тим, хто знаходиться в якихось складних життєвих ситуаціях. І ось ми повинні шукати для таких людей місточки, робити їм добро, та не тільки їм, а всім людям, для того, щоб та Божа благодать, яка буде йти до нас з вами по Божій милості і по нашим добрим справам, по нашим молитвам, щоб вона розповсюджувалася і на тих людей. Це буде свого роду така їм винагорода за те, що вони приютили нас у скрутий для нас з вами час. І всі ми з вами спілкуємося, хтось у прийомній сім'ї, хтось, можливо, на роботі, чи в якомусь іншому колективі, в якійсь волонтерській групі, чи в школі, на курсах мови. Спілкуємося з вами, і ми повинні розуміти, що в нашій особі представляється і наша країна, і наш народ український, і наша церква. І коли людина дізнається, звідки ти приїхав, а потім, коли знайомиться зближче, а чи ти християнин, чи ти мусульманин, чи ти хто, і коли людина цікавиться, вона бачить, що людина дійсно добра, порядна, вона цікавиться далі твоєю вірою. І оце той момент, коли ми можемо дійсно вже стати такими маленькими апостолами, проповідувати християнську віру, православну віру тим людям, які живуть поряд із нами, показувати їм приклад живого правдивого християнства, яке приводить людину до спасіння, яке надає людському життя сенсу, яке допомагає людині прийти у той стан, коли чоловік каже: знаєте, мені тут добре. От коли душа людська відчуває, що вона дійсно вдома. Тому ми з вами сьогодні і святкуємо на честь всіх святих наших українських, які вийшли з Русі, і відчуваємо, що і на нас є такий обов'язок бути також благочестивими, хорошими, добрими, для того, щоб нашим нащадкам передати той неоціненний величезний скарб, який ми отримали від наших дідів і прадідів, православну християнську віру, для того, щоб ця віра жила, для того, щоб люди спасалися і виходили в Царство Небесне. Амінь.